Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Відразу перепрошую за голос, ще не відновився після операції, тому трошки так, повільно говорю і тихо, ну але постараюсь говорити так, щоб було чутно. Отже, що називається, не, не, не дає мені спокій сьогодні свято, от хочеться по максимуму зробити, що називається, по максимуму зроб-, принести хороших позитивних новин. Одного відео мені виявилось мало, трошки відпочив. Ну, думаю, добре, запишу ще одне. Там ми по деокупації міст також питали, багато чого, але думаю, ні, треба ще щось масштабніше. Бо питання стосовно окупованої частини Херсонської області. От я подумав і думаю подивитися, що ж буде по всім окупованим областям, ну, по їх частинам, так? Ну, скажімо, до е, кінця весни. Ну, от це і планую подивитись. Ну, почнемо з Херсона, про нього було питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде на... Хоча не так. А давайте трошки по-хитрому зроблю, зараз поясню. Подивимося зі сторони орків. Щоб не світити по Зе Се У, там питання деякі, так, а подивимося зі сторони орків. Ну, якщо щось таке випливе, просто промовчу, скажімо так. Не все слід знати прям досконально. Про що мені вже також руни натякали. Добре, отже, дякую за всі відповіді. Скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії на окупованій частині Херсонської області до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Урус, Отол, Гебо, угу, Феху перевернуто. Ну, дивіться.
Так, до речі, ще раз вітаю всіх із Великоднем. В спільноті, воно ж сообщество, є привітання, ну, щоб не повторюватися і щоб зайвий раз не навантажувати горло. Всіх ще раз вітаю світлим позитивним святом. Отже, так, і ще раз перепрошую за голос, ще не відновився після операції, ну, тому, ну, потерпіть трошки, поки відновлюсь. Ну, тепер точно все, поїхали до розкладу. Отже, Урус, Отал, Гебо і Феху перевернута. Це ми питали про орків, зокрема. Ну, дивіться, Урус, Отал, відразу тут підсилення, як і технікою, так і живою силою. Ну, бояться, бояться контрнаступу орки. А ось дивіться, ще й дари, до, до, до речі, до того всього, і партнерство. Колаборанти тут будуть, та от, до речі, тут саме про колаборацію, тому що ці дві руни в зв'язці так будуть програватись. От, до речі, про колаборацію тут мова, але в той же час, дивіться, хоч і партнерство, хоч і дари, збитки фінансові, матеріальні по власності, зокрема. Ну, оркам буде весело, одним словом, не зважаючи на те, що і підкріплення у них там також буде на Херсонській області, окупованій її частині. Ну, давайте тепер так само подивлюся <clears throat> вже до кінця весни, так? Ну і потім по решті областей, які частково під окупацією знаходяться, також пройдуся. Отаке максимальне, що називається, по захвату території буде відео. От. Ну і сподіваюсь, вдасться порадувати. Ну, подивимось, подивимось, як піде. Добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії на окупованій частині Херсонської області до кінця весни цього року? Хай скажуть руни правду. Так, Торісас перевернутий. Лагус. Тейвас перевернутий. Ну, добре, докладати не буду. Я вже зрозумів, про що мова. Як би тут обережно сказати. Добре, дивіться, що у нас є. Торісас перевернутий, Лагус, Тейвас перевернутий. Це я спеціально дивлюся армію Росії. Чому? Тому що не хочу шкодити Зе Се У і світити їх певні плани. Тому що руни почали мені показувати плани Зе Се У, я їх не хочу озвучувати. Але по Боже, по косвенним, побічним ознакам я це бачу, що до чого. Ну, дивіться, що у нас тут? Ну ось, закриття якихось перспектив, якихось доріг, так, блокування активних дій. Тому що в прямому значенні це руна активних дій, відповідно, на Херсонській області, на окупованій частині, до кінця весни буде блокування активних дій для орків. Далі, дивіться, ось вам потік, вектор, так? <laughs> А зараз найцікавіше. А куди цей вектор? А вектор то в землю. Ну, прям, ну, звичайно, ця руна трошки не це обозначає, але дивлячись на неї, мені от саме таке прийшло. Тобто, дивіться, ну, ця руна, окрім того, що взагалі воїна обозначає зброю як таку, вона також обозначає бойовий дух. А зараз дивіться. Перепрошую, доведеться монтувати відео, тому що закінчилася карта пам'яті. Ну, отже, на чому я зупинився? Е, дивіться. Ну, повторюся. Боже, вилетіло з голови, на чому зупинився. Ну, добре. Е, дивіться, втрачені можливості для орків. До речі, це руна активних дій в прямому положенні. А тут, ну, відповідно, пасив. Блокування таких дій. Далі, вектор. Вектор куди? Ну, в землю вектор, якщо хочете. Відповідно, це руна, яка бойовий дух обозначає, відповідно, що це? Падіння різке до того ж, адже це, ну, потужна руна, вона такий потік обозначає. Хоча й воду також, ну я не думаю, що орків там прям змило. Хоча, може, Дніпро допоможе, як знати. Е, дивіться, тут саме як потік того, що у них бойовий дух буде падати і падати стрімко при тому. Хоча він і так у них не на висоті. Ну, гаразд, по Херсону все. Е, давайте далі підемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні сили Росії на окупованій території Запорізької області до кінця весни цього року? Хай скажуть вони правду. О, феху перевернуто.
Евас перевернутий. Кано перевернута. Добре, все, я зрозумів, далі не лізу. М, так, дивіться, ну, картина маслом. Так, почастіше б на орків таке падало. Побажання їм таке щире в честь свята. Добре, дивіться, що у нас тут. Феху перевернута, Евас перевернутий, Кано перевернута. Всі три руни перевернуті, що говорить про те, що оркам в Запорізькій області, в окупованій частині, буде дуже і дуже весело. А зараз ще я поясню руни, вам стане ще більше зрозуміло, чому ж весело. Ну, дивіться, відразу втрати, втрати власності, ну, збитки, одним словом. До, до того ж сильні, судячи по сусіднім рунам. Далі. Руна руху, так? В прямому значенні. В перевернутому значенні це якраз відступ. Це якраз відступ. Рух не туди, якщо хочете, в зворотній бік. Топтання на місці. М? Думаю, стає зрозуміло, так, про що мова. І ось далі, далі Кано. Інформація прикривається, в тому числі. І це також погані новини і невдачі сулить для орків. Ну, тут і втрати, так, і якийсь там рух в зворотньому напрямку, як вони люблять, отрицательний, да? Вони ж люблять отрицательне движение, отрицательне наступление, ну от, туди, в цю сторону. Гаразд, добре вийшло. Почастіше б таке на орків падало. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії на окупованій частині Донецької області до кінця весни цього року? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Пуста руна. Так, цікаво. Феху. Ага, розумію. Ну добре, все-таки докладу. Іса. Ну, гаразд. О, краса.
Ну, дивіться, нарешті, нарешті дочекався по оркам. Ух, жарко буде, жарко, гарно, красиво. Добре, дивіться. <clears throat> О, боже, перепрошую, зовсім голос сідає. Ну, все-таки допишу вже відео, раз зібрався. Дивіться, Урус перевернутий, пуста руна, руна Вірт, Феху, Іса, Хагалас. От, оце от прям клас. Добре, дивіться, ну що в нас тут? По оркам, так? Відповідно, дивіться, безсилля і, до речі, також втрати, втрата сили, якщо хочете. Далі, руна вищих сил. Вона в даному випадку не про вищі сили, вона про прикриття інформації. Стосовно чого? Ось бачите, стосовно власності і грошей. Оборудки там будуть крутити, ну і допомогу, судячи з усього, їм туди будуть підвозити. Все це, до речі, таємно. Хоча ця руна і блокування також означає. Хоча ні, в даному випадку це все-таки прикриття інформації. Тобто та, ознака таємниці. Ну, відповідно, дивіться, тут інформація прикривається, тут прикривається, а посередині що? Посередині власність, гроші, фінанси, ну, в тому числі й допомога. Тобто, бачите? Угу, цікаво. І на закусь, Хагалас. О, краса. Всім би окупантам побажав Хагаласа на голову. Ну, в честь свята це не зовсім гуманно, будемо так говорити. Ну, хаос, руйнування, бавовна, прильоти, е, все, що захочете, все це сюди. Для орків це, це капець, так? А для нас це навпаки дуже позитивненько. Почастіше б на голови орків саме оця бодруна падала. Ну, гаразд, давайте далі подивимось, щоб не заговарюватися сильно. І поки мене зовсім голос не зник. Дякую за відповіді. Так, це в нас Донецька область була, да? Ну, давайте Луганську область. Найтяжче в Луганській області, тому що майже вся знаходиться на даний момент під окупацією. Можна, звичайно, людям не переливки. Ну, всім людям, в принципі, під окупацією не переливки. Добре, давайте, давайте подивимось. Можливо, зараз вдасться трошки світла додати і надії. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії в Луганській області до кінця весни цього року? Хай скажуть руни правду.
Беркана перевернута. Так, довертаю по часовій. Феху перевернута. Так, знов довертаю по часовій. Альгіс перевернутий. Ну, добре, докладу. <laughs> Пуста руна. Ну, добре, ще тоді докладу. Ох, краса. Краса. Дивіться. Беркана перевернута, феху перевернута, Альгіс перевернута, пуста, пуста руна, так, вона ж вірт. І Хагалас. По відношенню до орків мій улюблений. Е, дивіться. Дивіться, що у нас тут. Ну, ось, отрицательний рост. Далі пояснюють, отрицательний рост чого? Ось, будь ласка, фінансів і власності, так. По чогось то тут падіння захисту йде. До того ж, дивіться, захист і захист вищих сил. Ну, ця руна, в принципі, також таке значення носить. Частково. Хоча б про вищі сили це все-таки більше до цієї руни. І дивіться, <laughs> ну, відповідно, падіння захисту, так, і захисту вищих сил в тому числі. З ким там Бог, а? Нагадайте, будь ласка. Ну, от явно, явно не з ними. Я, я відразу відповім, і ось дивіться далі. В тому числі ця руна прикриває інформацію. Інформацію стосовно чого? А стосовно бавовни. <laughs> Стосовно бавовни. От коли ця руна випадає, згадайте, щоб повністю зрозуміти, згадайте, що було прогноз по Запоріжжю, який на превеликий жаль збувся, так? От. Ну так от для орків це буде ще жорсткіше обозначати, тому що ця руна, ну, є інші руни, які обозначають жорстокість, прильоти, але от саме ця, це самий, знаєте, сама, самий сік, сама суть, квінтесенція, якщо хочете. От. Квінтесенція хаосу на голови орків. Ну, от, власне, це от воно. Чудово, прекрасно, мені дуже подобається. Ну і давайте, все-таки на даний момент по Діпстейту я дивлюсь і шматочок ще Харківської області окупований. Ну, давайте вже його захоплю. Наговорив капець. Голос... Ну добре, ще вистачить мене на один розклад, і це вже на сьогодні буде точно все. Дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії на окупованій частині Харківської області до кінця весни цього року? Хай скажуть руни правду. М. Дві руни потяглося. Так, дивіться. Ну, відповідно, перевернута. Тут не довертаю, тут зрозуміло. Райда. О, ще дві руни потяглось. Ну, гаразд. Ага. Дивіться, що у нас по Харківській області. Все-таки, все-таки, на жаль, адже ми на орків дивимось, це таки руна перемоги в даному розкладі. На жаль. Але, дивіться, перемога, але щось радості від тої перемоги у них немає. Від слова зовсім. Тобто, далі. Бачимо рух якийсь. Ну, знов таки, перемога для них, що перемога, рух. До це, зокрема, руна, яка дорогу обозначає. Можливо, якусь дорогу зможуть взяти. Щось, щось з такого плану. Далі, дивимося далі. Це ось оборона. Хоча і вихід на новий рівень ситуації. М-м-м, ні, все-таки, знаєте, оборона. Оборона. Ага, я зрозумів. Добре, не буду казати, щоб не світити. Е, і дивіться, на закусь, все-таки єра, урожай. Ну, благоприємне ну, завершення циклу, якщо хочете. Якогось. Ну, відповідно, чого циклу чого? Циклу оборони. Ну, здається, я натякнув, так, що й до чого. Ну, от, звичайно, це от трошки сумно, що випало для орків. Все-таки. Ну, але, на жаль, на жаль, бачите, що називається, все в розклад в реальному часі. Кажу, як є, кажу, як випадає. Тому, ну, якщо випало не зовсім гарно, ну, що ж робити. Не всі прогнози, на жаль, бувають позитивні. Але ж ви хочете почути правду? Хочете знати правду, ніж солодку брехню, так? Два-три тижні я нікому не обіцяю, як деякі діячі, так?
Кажу, як є. Ну, відповідно так. Але знов таки, ну це, от дивлячись на цю зв'язку рун, це, знаєте, пірова перемога. Цар Пір був, і отримав він там перемогу. Ну, можете почитати, щоб мені довго ефір не займати, та й горло не, ви-, не витримає це все сказати. Відповідно, от, почитайте про Пірову перемогу. Ну, от оце от якраз про неї мова в даному випадку. Ну і ось, бачите, оборона. Тут якийсь результат оборони, чи то навіть закінчення, закінчення циклу оборони. Тобто, ну, тобто, я сказав вже і так більше, ніж мав би, ну, відповідно, здогадаєтесь, про що мова. Все, на цьому точно все. Відео змонтую, тому що запис перервався. Ну, відповідно, все в режимі real time, все на камеру. Результати я ніколи не підтасовую. Це мені не, не потрібно, це мені не цікаво. Так тому ж і велике свято брехати. Ну, таке собі заняття. Добре. Дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Ще раз перепрошую за голос, ну, поки що так, як є. Отже, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!